Перед довгою поїздкою.
Все треба, правильно. Так, люди збираються, фестиваль нас чекає. І йдемо зараз. Будемо дивитися.
Кажемо ближче слава Україні. Ти знаєш, твої чорнобривці у мене вже мають таку висоту на клумбі.
Героям слава.
Вони зацвітуть, я тобі фотку зроблю.
Окей.
Да, так що насіння гарне, українське насіння гарне.
Молодець, бачиш, яка ти. Угу.
Кругом проростає.
Да. А що тут у нас тут все? Все чики-пуки, все на місці. Дивися, гладіолус у мене вже тут будуть, отам в кінці піднявся один.
Ну. Ага.
І там за хатою також.
Угу.
Так що збираємося.
Знайомі місця.
Да?
Так, ну все, ми поїхали з хлопцями, ми в дорозі. Соні з нами нема, Соня мала весілля, сьогодні відпочиває, напевно, після весілля, а може вона нас там знайде. Ми Соню довіряємо, вона дорогу знає. Їхати нам 2 години. Хочете щось сказати, Оля, як живете, як справи?
Живем добре. Аби ще був мир в Україні, то було б суперово, круто кругом.
Ну, не кажи, це
Тому що постійно хвилювання, хвилювання, які не покидають, жодного дня не покидають. І коли тільки дивишся новини, і такий стан приходиш шоку, а як ті там бідні люди живуть. Мама казала, що цієї ночі, каже, ночі не було просто.
капець.
Тому що ракети летіли, сирена, яка не виключалася цілу ніч, вона така сьогодні стривожена вся і така прям розбита. А уяви собі, от через день от так жити, то це... Я не знаю, що наші люди, якщо витримають оце все наругу над собою, то це пам'ятник треба кожному ставити при життю, що таке витримали.
Та вони витримають, а це все потім скажеться все рівно і на здоров'ї, і на всьому, всьому.
Та воно вже зараз сказується, воно, дивися, з мамою, сестрою говорила, у них на нервовій почві вже починають нервові закінчення, такі вузли братися по всьому тілу. Тому що і масаж сестра робить, і мамі зараз масажиста взяли, а вони кажуть, прям відчутно в тілі. Я кажу, правильно, стрес, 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 воно ж даром не прийде.
Угу. Да.
Тому тут все добре. А нашій бідній Україні треба триматися, максимально триматися. Бо росіяни, вони ж всі безголові, там голови немає, розуму немає, честі, там нічого немає.
Вони всі хворі.
А саме головне, знаєш, так подивлюся і думаю, як може земля народжувати такі істоти, які народжені тільки для того, щоб знищити інших.
Не кажи, це дійсно треба бути якимось, не знаю, істотами.
Це істоти, це не люди, тому що люди себе так не ведуть. Да, тому їдемо зараз до наших українців, подивитися, поспілкуватися, порадіти, задонатити, ну, підтримати нашу країну. І це треба робити, і постійно треба це робити.
Ніколи не треба забувати, що допомога перш за все. Можна долар, можна два, хто скільки може, треба, щоб давали, тому що самі українці не зможуть то все підняти. Там дуже тяжко.
Правильно. Підтримуємо, як можемо і чим можемо. А у нас за бортом уже ліси і гори. Ліси і гори навкруг нас. Дивіться, що робиться.
Краса.
Так, ми з кам'яних джунглів та у зелене море нирнули. Нема трафіка, спокійно. Можна їхати. І ще годину нам їхати, да?
Да, годину ще. Дивися, дивися, ти,
А воно пищатиме тут стоїть система.
А ми теревенем, теревенем проїжджаємо якісь містечка, навіть не знаємо, що це ми проїжджаємо.
Диви, як зробили цими квітками.
як гарно.
Гарно з квіточками, гарно.
І гори, да?
Класно, да.
І гори, да, там вгорі.
Ну це вже видно під'їжджаємо. То. Ще по лісу.
Гарні старі будівлі, це штат Нью-Йорк уже тут такий.
Ще по лісу.
Слухай, третя церква в цьому містечку, третя вже.
Да.
Да, вже третя це.
Дивіться, яка краса навкруги нас. Вау!
О, красиво. Все й байкери це бачиш,
І
А, яка
з'їжджають.
байкери відпочивають.
а серпантин, дорога яка.
І внизу річка тече.
Внизу річка.
Та ти що?
Да, внизу річка.
Да.
А я не бачу.
Так красиво, як краєм було.
Краса. А справа гори, каміння.
Ну да. Ці байкери з'їжджаються.
А от місця, де люди зупиняються, це все фотографують, знімають. Боже, яка краса.
Вау, круто, ми теж будемо їхати назад, зупинимося.
Назад будемо їхати.
Так це треба зарані виїхати. Ми приїхали. Дивіться, яка краса тут. Стара церква в наших гуцульських мотивах. Паркінг невеликий, але є місця ще тут на траві. Люди, дивіться, палаточки повідкривали, відпочивають. Ну, напевно, тут все дозволяється. Інтересно.
Сюди постав.
Літургія в церкві з 12 години. З 12 чи до 12?
З 12-ї.
З 12.
А на 2 години концерт.
Вхід. Ну, ми одні з перших. Церква гарна. Отам якісь столи, там, напевно, сцена. Є туалети. Біо. Треба відмітитися.
Ну так, скільки їхати, то треба.
Біля туалетів навіть умивальник зробили. Ручки мити, витирати.
Гарна тут природа, така, ліси такі шикарні. Давно ми не бачили тут такого. Як не рахувати Союзівки, то ліси тут не всюди. Дівчата наші вже своєю продукцією. Вишиваночку, як завжди, можна придбати. Поробки, ляльки, україночки, зайчики. Коралі. Футболки можна взяти. Тут ще якісь ятки закриті, ще люди сплять. Ми прийшли перші. Ось тут Матер Божа. Хрест, фестиваль буде проходити на території церкви. Зараз в церкву зайдемо. Дерев'яна церква. Гарно. Господи, дай миру Україні і всім людям щастя і здоров'я. Свята княгиня Ольга. Свічечка долар, велика 5. Наші гуцульські коверці. Гроші тут, бачите, ніхто нічого не бере. І це тут Великий князь Володимир.
І на renovation купола, я так зрозуміла, церкви.
А церква Support Ukrainian Army. Тут будуть збирати гроші. Donation. І на купол церкви хочуть обновляти. Кухня, буде щось трошечки тут їди якоїсь. Ідемо подивимося ціни. Козак platter 20 доларів. Голубці 4 долара штука, капуста 5 доларів, ковбаса 8, шиш-кебаб, шашлик 10, chicken drumstick 3, fried potato 4, кукуруза 2, борщ 5. Що ж питайте, чи вареники 12 доларів,
Я зараз каву, я не знаю, чи зараз.
12 вареників. Chicken platter 15 доларів.
Іра, будеш каву? Ну, вина можна випити.
У барі є
Мені так не можна,
коньяк 10 доларів, віскі 8, водка 6, пиво 6, вино 6, water soda 2, віскі 10. Якщо даєш donation 20 доларів на купол, тобі подарунок прапорець український. А ми задонатили також на українську армію, нам дали магнітики на холодильник отакі. Оля задонатила 15 доларів вхід на фестиваль. Музичка. Люди відпочивають. Бобул виступав вчора, сьогодні Бобула не буде. Буде концерт таких місцевих аматорів. Навіть шашлик будуть жарити. Ось така тут сцена імпровізована, гуцули танцюють. Вчора ввечері тут були танці. Був перший день крутий, сьогодні вже так. Ну, субота — це ще робочий день і не всі можуть прийти. Нічого не поробиш. Люди воно приїхали, палатки розкладають. Хто сюди приїжджає на кемпінг, хто просто посидіти. Але тут просто оця краса така гарна, яку так просто в Америці не побачиш. Наші тут сидять за столом, але кухня працює тільки з часу. І все інше також. Це церква, дивіться, 66-го року.
Дивіться, фестиваль поки такий, музика лише готується, люди сидять, обідають. Ми поїли, відходимо. Ідемо, подивимося, там є гарні місця по дорозі. А тут ми вже таке все бачили. Сьогодні базар малий. Вчора, кажуть, що був великий базар, було багато всього. Сьогодні другий день, це вже таке. Відходимо ми. Можливо, іншим разом буде краще. А ми зупинилися по дорозі додому. Дивіться, яку красу ми тут наблюдаємо. Внизу люди сплавляються на резинових човниках. Це річка Делавер. І лісів.
Дивись, які будемо фоткати.
Да. Краса, як у Карпатах. Унизу Чорна Тиса, Черемош. Дивишся, не надивишся. Багато людей зупиняється тут. Також дивляться. На дронах знімають.
Вигляд фантастичний.
Так, Оля сказала, що вигляд фантастичний. Ми такого тут ще не бачили, правда?
Так, однозначно, що такого я тут не бачила в Америці. Це вперше. Так, щоб так гори були, і річка така, і каньйони, і... А лісу скільки, подиви.
А у них вдома у Олі там на Стейтен Айленд зовсім інша картинка, у них там море, океан.
Океан, да.
А це тут інше.
Тут у нас як захід країни нашої.
Да, як у нас там на заході.
Сто процентів, тут наче вдома.
Сюди вартує поїхати тільки за оцього вида, правда? Не так, як за фестиваль.
Однозначно.
Фестиваль нам трохи не вдався сьогодні, але оця картинка, вона багато чого вартує.
Да.
І ще одна наша зупинка. Дивіться, яка краса тут. Неймовірно. Скали, вода, ліси. І надписи на каміннях. Хто тут був?
Про любов.
Про любов і не дуже.
То про конкретну любов уже. Бачишся? Алі і Джастін.
Гарне інстаграмне таке містечко. Оце є Upstate New York. Містечко називається Deer Park. Ну, це в напрямку до нього.
А скелі, які красиві, ти бачиш?
Там острівець, розходиться річка. Ще раз, ми ще раз і ще раз. З цієї сторони, дивіться, які скелі. Літають орли.
Боже, я дивлюся вгору, мене голова починає крутитися.
Не кажи.
Краса.
О, це місця тут так
Все, 5 годин я дома. Юра з Олею від'їжджають на Стейтен Айленд. Гарно провели час, наїхалися 4 години їзди, дві туди, дві назад, але гарні місця побачили. Ми б в світі такого не бачили, якби не поїхали на фестиваль. Щасливо. Все, з вами також прощаюся. Всім пока, бувайте здорові. Вибачайте, що фестиваль трохи не вдався. Іншим разом буде краще. Скоро буде в Кліфтоні український фестиваль. От тоді поїдемо. Там буде чудово. Bye-bye. Слава Україні!